Добрий день, вітаю всіх. Сьогодні ми у нашій, у нашій невеличкій хаті зібралися для того, щоб пограти в народну гру «Зайчик». Пропоную вам експедиційний матеріал з Рівненщини. Там так грали. Вони кажуть, що а, є така гра як для маленьких діток, так і для більш, більш старших. Зараз ми вам покажемо для маленьких діток. У нас перший буде наш жито, ми будемо жито гратися, другий у нас буде гра, у нас будемо гратися у просо і третій у гречку. Будь ласка, дівчатка, допомагаємо мені. Хто грає, не співає, хто сидить або стоїть, співає. М? Так. Ой, на горі що у нас, дівчата? Жито. Поїхали.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чебиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Так, будь ласка, сідаємо. І у нас для більш старшеньких, сідай, будь ласка, зі мною будеш сидіти. Так, кладемо потички, кажуть так, або палиці у нас. Угу. І потрібно гра, щоб не зрушити палиці з міста, ми будемо ходити туди-сюди. А на приспів ми вже змінюємо швидко ніжки. Ми співаємо, допомагаємо гравцю. Угу. Співаємо, дівчата, мені допомагайте. Е, приготувалися, що співаємо? Просо. Угу.
Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чебиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Уху! Так, виходь на третій. Так, на гречку. Так, готова? І.
Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чебиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Молодець, ідіть сюди, обнімемося. Іди, сонечко, до нас, іди. Ой, які зайчата, вони дуже гарні, так? Молодці, дякую вам за увагу, помаші. Дякуємо за увагу. Отакий у нас гарний зайчик вийшов.